Привіт, друзі! Я запрошую вас провести цей день разом зі мною та моїм малюком.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past.
Наш ранок починається з того, що я годую Мішу молочком. Ну, а потім вже ми самі снідаємо з чоловіком. Мішка в цей час гойдається на своїй гойдалці. Ми дивимося цього разу Птушкіна і ось такий сніданок. Міша тут грається на коврику. Зараз, поки він тут побуде з татом, поки він ще не йде на роботу. Ой, обережно, будь, то я піду в душ. Мама піде в душ.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.
Іду в душ, насправді завжди зав'язую волосся, коли з Мішою знаходжуся, тому з розпущеними мене зараз рідко можна побачити, хіба що на вулиці. До речі, перед душем роблю іноді масаж ось такою щіткою, і сьогодні якраз такий день. Мішенька вже ліг на перший сон. На вулиці сонечко вийшло, клас. Скоро підемо гуляти, але поки нехай спить. Здається, Міша прокинувся. Це хто тут прокинувся? Хто тут прокинувся? А? <laughs> Давай. Да? Будемо вставати? Будемо гратися. Скільки всього цікавого чекає Мішеньку, да? Давай перевдягнемось спочатку.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Я стараюся, щоб Міша якомога більше часу проводив на підлозі. У нас є ось такий термокилимок, я його ношу з кімнати в кімнату, куди ми, туди і цей термокилимок, на якому Мішка грається і проводить більшість часу у дні. Цього разу я також його постелила. Зараз покладу Мішу, покладу йому іграшки, хай він грається, а я піду сушити волосся.
The past is where it stays, way back a year ago.
Міша не дав мамі висушити волосся. Ну все, я змогла привести себе нарешті в порядок, досушити волосся, нафарбуватися. І зараз буду гратися вже з Мішкою разом, трошки пограємося. Він наче відчуває сьогодні, що я знімаю відео, і не дає мені цього робити. Але я справлюся, <laughs> все буде добре. Зараз трошки пограємося ще тут на килимку і будемо збиратися на вулицю.
Way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and
Хтось в нас зовсім перестав любити вдягатися, ось так кожного разу плаче, коли вдягаємось на вулицю. Але зараз ми відкриємо віконечко, щоб не жарко йому було. А тепер я побігла вдягатися. Ми ще вдома, у Міші тільки що була така істерика, просто жесть. Ридав так, що досі схлипує, лежить. Фух, і я понервувалася, в мене на руках не заспокоювався, і годувала його ще, і не заспокоювався. Не знаю, мабуть, зуби, я списую це на зуби, але прям, ну прям жесть, плакав, ридав так, що просто... Фух, мені здається, весь будинок його чув. Тільки зараз будемо виходити, в нас залишається менше 2 годин на прогулянку знову. Ну, вже вийдемо. Бо в 3 мають вимикати світло, і мені б не хотілося потім пішки з Мішою на руках йти на 12-й поверх. Настрій так собі. Ми нарешті вийшли, Міша наче заспокоївся. Ми замерзли і прийшли у Ретровіль погрітися. Зараз зайдемо в Сінсей, подивимося піжамку Міші. І, як завжди, по класиці купа всього дівчачого у магазині, а для хлопчиків дуже маленький вибір. Ну як дуже маленький, просто менше, ніж для дівчаток. Мені потрібні були ось такі сліпики, чи чоловічки, чи ромпери, називайте як хочете. Я називаю це піжамами, бо Міша в них спить.
Ось такі варіанти є у Сінсеї, вони по декілька штучок одразу йдуть, по дві або по три. Мені сподобалося два варіанти, на яких я хотіла зупинитися. Це або ось такий от з динозавриками, такий бежевенький один, і другий також бежевий, і багато динозавриків на ньому, або ж ось такий варіант з ведмедиками. Але потім, пізніше, коли я вже визначилася, я зрозуміла, що не вистачає розмірів і що того розміру, який нам потрібен, його просто нема. Міша продовжував спати, і ми пішли наверх на фудкорт. Я взяла собі круасан, бо вдома через те, що Мішка капризував, я так і не пообідала, і взяла собі каву. І планую зайнятися тим, що буду монтувати відео на свій другий канал.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Так як ми пізніше вийшли на вулицю, то я вирішила вже не поспішати до того, як вимкнуть світло додому. І ми залишилися в ретровілі, я змонтувала відео, чому дуже рада, навіть вигрузила його на канал, другий, про який вам ще не розповідала. І ми зараз з Мішкою зайшли у кімнату матері та дитини, тому що вже час йому і їсти, і треба буде підгузок змінити. Зараз якраз цим і займемося, а потім він любить в нас розглядати різні лампочки тут у торговому центрі, тому теж трошечки буде йому зміна обстановки.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Що там за хлопчик такий в зеркалі, а? <laughs> Синок. Красунчик, мама. Застелила нашу пеленочку, зараз підгодую його і потім будемо перевдягатись. Стає все складніше вдягнути йому памперс, бо крутиться і не лежить вже на спині. Да? Каже, я вже не хочу на спині лежати.
Myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going.
Ку-ку, хто готовий? Хто готовий? Все, пішли далі?
Попа, не впади. Не впади, мама тебе тримає. Будемо тут гуляти до наступного Мішиного сну. Потім він на вуличці поспить і підемо вже додому. Все, вийшли на вуличку знову. Мішуля спить. Погуляємо, поки він поспить, і підемо додому, світло вже увімкнули. Мішка виспався. Піднімаємося додому. Ми вже вдома. Да, будемо гратися тут на килимку. Це наша незмінна така зона, в якій ми дуже багато часу насправді проводимо за день. Ви не думайте, у мене не кожен день такий, як сьогодні. Це, можна сказати, виняток, але я вже один раз намагалася зняти це відео. У Мішки тоді боліли, ну, лізли зубки. Він... Ой, Мафін. Мафін просто дуже радий, що ми повернулися додому, хоче гратися. Він тоді капризулькав, і я передумала знімати, відмовилася від цієї ідеї, але сьогодні, як бачите, те саме відбулося, але нічого. В цей раз я вже точно дозніму до кінця. Хай буде відео таким, яким воно буде, такий наш день. Це реалії, це наші реалії, те, що вмикали світло і ми не встигли повернутися додому, поки воно було. Це також реалії, тому показую вам просто, як є. Я зараз планую поїсти і буду готувати вечерю. Мішка тим часом грається на килимку і потім може ще в гойдалці трошечки погратися, але так як сьогодні він був багато часу у візочку, хоч і на животику, але все одно я думаю, що без гойдалки ми сьогодні вже обійдемося. Потім підемо з ним купатися і буде він їсти і вкладатися вже на нічний сон, але я це так вам розповіла, але все покажу. Поки синочок грається на коврику, а це займає в нього немало часу, я вирішила поприбирати в квартирі, попилососила, повитирала пил. Разом з ним він мені допомагав, звичайно ж.
A year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm
А поки мама прибирає, Міша в нас читає книжку про Санту. Скоро треба буде вже прибрати ці новорічні книжки різдвяні. Аба, бубух! Бубух! Хто зробив бубух? <laughs> Водичка для Мішки вже набирається, зараз підемо купатися. Що за хлопчик іде купатися, а? Міша прийшов купатись, да? Ура, ура, ура! Клас, да? Да! Каже, всім ку-ку, я вже перевернувся. Отак зразу, да.
Це ти привіт передаєш? <laughs> Кубку. На тобі твоїх качечок. Тримай. На. Клас. <laughs> А ну, давай повзи. Ой, молодець. Умнічка. Коротше, якось так ми купаємось. По часу Мішине купання займає десь 30-40 хвилин. Він там, ой, вже розвернувся, вже з іншої сторони ванни, а я тут сижу з ним на підлозі. Ну, зараз його залишати, ну, в принципі, ніколи не можна було, а зараз тим більше, бо він вже тут секунда і вже у іншому кінці ванни, от як зараз. Ти зайчика знайшов? Давай, зайчик, давай. Давай, мамі. І так швидко повертається, я в шоці. Хоп. <laughs> Клас, це буквально він нещодавно так навчився. Доганяй, зайчик. Наздоганяй. Ось такий у Міші шампунчик, але ми його використовуємо не кожне купання, десь приблизно раз в тиждень. Я завжди, коли Мішу забираю з ванни і витираю, то я завжди вмикаю вже таке приглушене світло, щоб він вже потрошку готувався до сну. Мама Мішу загорне, щоб Міші тепленько було, да? Да, синок, опа. Що за гномік? Міша гномік, да? Отак грійся в рушничку. Ти гномік? Да? Да, гномік. Мішка буде тепер вдягатись, да, синочку?
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Я на ніч прибираю з ліжечка цю подушку, хмаринку, щоб вона не заважала, бо Міша переміщається тут по всьому ліжечку. Все, Мішка йде кушать і вкладається спатки. Все, Мішулі даю сосочку, даю йому шкарпеточку. Вмикаю ліхтарики, вже увімкнула, поки світло горить, то не дуже видно, що вони там горять, але так і є. Зараз закриваю штори.
І вимикаю світло. І останнє вмикаю білий шум. Не кожного разу це роблю, але в перші місяці це взагалі був must-have. Дуже допомагало це Міші заснути. У мене на каналі це відео ви можете знайти. Ось так воно виглядає. Вмикаємо. Реклама тут є тільки на початку відео, тому за це не хвилюйтеся, вона не увімкнеться у вас десь посередині відео, коли дитинка вже спить. Вона є тільки на початку, можна пропустити. І вмикається білий шум, такий на темному фоні, просто зірочки. Не буде дуже світити екраном. Ось так. Ось так звучить білий шум. Залишаю Мішеньку, і він сам буде засинати. І я залишаю Мішу в кімнаті, він може одразу заснути, або може, як сьогодні, ще там щось полагукати, полежати, можливо, виплюне соску, почне плакати, я прийду знову йому її дам, і він знову почне засинати. Якось так це триває там, до 20 хвилин. Ось так. Іноді одразу засинає взагалі без нічого, навіть без білого шуму. Білий шум – це так, ще плюсик, <laughs> щоб йому легше було заснути. Але, повторюся, на перших місяцях його життя це був прям must-have, ми користувалися цим кожного дня і це дуже допомагало. Тому раджу вам це відео, я залишу на нього посилання під цим відео. Пройшло 10 хвилин, перевіряємо. Мішка у нас спить солодко. І тут вже можна і світло вмикати, і білий шум вимикати, і розмовляти, і робити все, що потрібно. Зараз приберу ще його одяг і все. До речі, зараз 9 година, син засинає, і мама-мама перетворюється на маму-блогера. Буду зараз монтувати це відео і буду знімати питання-відповідь, яке вийде наступним на моєму каналі. Тому буду на цьому з вами прощатися, зроблю собі ще чайочок. Дякую вам за те, що ви були зі мною цілий день разом. Це був нетиповий <laughs> день у моєму житті, у нашому з Мішкою мамському, у моєму мамському і у нашому з Мішкою звичайному житті. Зазвичай він не капризує і зазвичай ми повертаємося додому після першого його, після другого його, тобто денного середнього його сну. І оцей проміжок між його другим і третім сном ми проводимо його вдома. Цього разу ми провели його у ретровілі, але, що поробиш, і таке буває. Показую вам, як є.
Ще раз вам дякую. Якщо вам сподобалося це відео, і іноді мені знімати такі відео, бо всі дні різні, як я вже сказала, і в принципі однаковими ці відео точно не будуть, то напишіть мені, будь ласка, ставте пальчик угору, дивіться інші мої відео, обов'язково підписуйтеся на канал, тому що останнім часом я знімаю дуже багато відео, і мені хочеться ще більше старатися, коли я бачу, що вам подобається те, що я роблю. Тож відправляю вам сердечко і скоро побачимось.